Доброго дня! Дозвольте привітати всіх зі святом. Дякуємо, що ви з нами на передовій інформаційного фронту. Сьогодні Міністерство інформаційної політики України звітуватиме за свій п'ятий робочий місяць в рамках програми «Відкрита влада» та на виконання доручення Прем'єр-міністра України. В заході приймуть участь заступник міністра інформаційної політики України Артем Біденко, радник міністра з питань стратегічних комунікацій Аліна Фролова, радник міністра з питань інформаційної безпеки Дмитро Золотухін та радник міністра з інформаційної політики щодо Криму Сергій Костинський. Перше слово надається заступнику міністра інформаційної політики України Артему Біденку. Артем Ігорович, вам слово.
Доброго дня, шановні колеги. Принагідно всіх вітаю теж зі святами, з Днем Прапора, з Днем Незалежності. Ми достатньо коротко хочемо звітувати за липень, з огляду на відпустки, на робочі відрядження. Це відбувається трошки пізніше, ніж планувалося, але я думаю, що ми постійно інформуємо через наш сайт. Кожна подія знаходиться відображена в тій чи іншій новині, тому це скоріше такий підхід бюрократичний. Необхідно звітувати, і ми звітуємо. Отже, літо не було таким дуже літнім, спокійним для нашого міністерства. Ми дуже активно взялися за декілька реформ, в тому числі за реформу іномовлення, і впродовж липня було зроблено досить багато. Так, на виконання пункту 1 програми діяльності уряду та пункту 350 плану заходів з виконання програми діяльності Кабінету міністрів, а також стратегії сталого розвитку Україна 2020 2015 року, уряд вніс до Верховної Ради розроблений нашим міністерством проект закону про систему іномовлення. Ми сподіваємося, що вже в вересні Комітет з питань свободи слова та інформаційної політики розгляне цей законопроект і направить його в парламент для голосування. Впродовж липня ми збирали до цього проекту додаткові коментарі, зауваження. Це все буде, я думаю, відображено в процесі обговорення на друге читання. Метою проекту закону є створення цілої системи іномовлення, яка доноситиме для українців за кордоном, а також для експертного середовища закордонного ту інформацію про Україну, про ті події, якої так не вистачає у всьому світі. Адже ви знаєте, що сьогодні навіть в сусідніх країнах, навіть в Білорусі є по 5-6 телеканалів російськомовних, це я про Білорусію говорю, де інформація про Україну банально викривлюється. Постійно нам надходить інформація від світових інформаційних агенцій, таких як Associated Press, France Press, про те, що Недостатньо інформації про Україну, недостатньо контенту оригінального. Натомість вони отримують відео, отримують коментарі експертів від російських агенцій і часто вимушені з огляду на поспіх ставити саме їх, коли говорять про Україну. Тому ми поставили завдання вивести агентство «Укрінформ», зробити його агентством інформаційним номер один до кінця року, так, щоб саме воно створювало той контент, який ми будемо поширювати по світу, а також створити систему іномовлення на базі телеканалів УТР та БТБ, яке б ефективно доносило українцям, іноземним політикам, журналістам, експертам інформацію про те, що в нас відбувається. В процесі липня міністр зустрічався з колективами Укрінформу УТР, також розроблялися документи, які стануть основою системи іномовлення. Не менш важливою реформою, яку поставило перед собою міністерство, є не реформа, а відновлення теле- та радіомовлення на звільнених територіях. А реформа лежить в роботі комісії з питання стабільного функціонування національної системи телебачення та радіомовлення. Мова йде про те, що в липні було розміщено частину наданих передавачів від литовської та польської сторони. Також було передано бійцям військові частини супутникові антени, які благодійники передали через міністерство і які дають можливість нашим солдатам дивитися українські телеканали, слухати радіо, українське радіо. Нарешті було досить багато робочих поїздок в Донецьку область, Луганську область. Постійно там знаходився наш радник Олександр Бригинець. Я особисто їздив на гору Карачун, до Славянська, до Краматорська. І ну, це таки трохи забігаючи наперед, наступного тижня ми поставимо перед комісією з питання стабільного функціонування національної системи телебачення та радіомовлення задачу активізуватися в плані відновлення телевишок, зробити це в максимально короткі стислі строки, тому що не всі відомства працюють так активно літом, як ми. Ми стикнулися з досить сильною бюрократією в декількох таких суміжних структурах. І хочемо до кінця серпня поставити чіткі задачі з чіткими термінами, щоб уже осінь пройшла не тільки для нас активно, але й для інших. Дякую.
Дякуємо, Артеме Ігоровичу. Слово передаю Аліні Фроловій. Вона розповість про комунікаційні кампанії та програму Embedded Journalism. Пані Аліно.
Дякую, добрий день всім. Вітаю всіх зі святами.
Стосовно програми Embedded Journalism, нагадаю, що це програма, яка ввелася в дію спільно з Міністерством оборони України. Вона присвячена тому, що кожен з журналістів, який виявить таке бажання, особливо ми намагаємося залучити іноземних журналістів, він має змогу зареєструватися, пройти перевірку і бути приписаним до однієї з військових частин Збройних сил. Таким чином, журналіст, знаходячись кілька діб в середовищі, в якому знаходяться бійці на передовій, має змогу написати свою точку зору і надати правдиву інформацію з приводу того, що відбувається зараз на лінії зіткнення. Програма діє вже кілька місяців, і ми вважаємо її досить успішною, а точніше дуже успішною, тому що за цей період в нас було отримано нами 18 відеорепортажів, присвячених подіям в Україні. Було надруковано 15 статей і створено два фільми, які присвячені саме бойовим діям. І найбільш приємним є те, що в ці статті і ці відеорепортажі надавалися CNN, Polsat, AFP, Daily Signal, London Evening Standard, Independent, Newsweek. Тобто ми змогли залучити найбільш такі передові світові медіа, які освітлюють зараз надають правдиву інформацію з приводу того, що відбувається на передовій. Зараз в нас вже є замовлення і заявки від фінських журналістів, від китайських журналістів, і ми відзвітуємо щодо цього наприкінці поточного місяця. Крім того, в програмі Embedded Journalism однією з таких ключових проблем є наявність прес-офіцерів, якісних прес-офіцерів в батальйонах, які б могли підтримувати журналістів, які приписуються. Тому ми були дуже раді тому, що в нашій команді прес-журналістів з'явився Майкл Щур, який тепер є прес-офіцером, який був мобілізований і пішов виконувати свій громадянський обов'язок, і був приписаний нами як прес-офіцер також для підтримки програми Embedded Journalism. Тому ми отримаємо зараз допомогу і від нього. Крім програми Embedded Journalism, міністерство займається комунікаційними кампаніями, які спрямовані на найбільш важливі для суспільства теми. І ми надаємо підтримку різним міністерствам, в яких є там визначені позиції, з яких вони б хотіли комунікувати з суспільством. Одна з кампаній, яка була розпочата всередині липня, це кампанія, присвячена мобілізації. Це вже третя кампанія, яка присвячена мобілізації, і вона закриває собою зараз 54 міста України.
Кампанія називається «Мобілізація майбутнє», тому що основний посил – це те, що люди, які йдуть на службу через мобілізацію, вони захищають майбутнє України, майбутнє своїх дітей. Як я вже сказала, кампанія закриває 54 міста. Ми намагаємося максимально широко використовувати всі ті можливості соціального розміщення, які є. Надаємо і зовнішню рекламу, і рекламу в пресі, на радіо, на телебаченні. І дякуємо завжди місцевій владі, яка досить активно підтримує такі кампанії. Кампанія буде тривати ще цілий місяць, і ми зможемо про її результати також відзвітувати наступної нашої зустрічі. Друга кампанія, яка була розпочата нами, це кампанія по протидії сепаратизму. Її основний посил в тому, що, по-перше, сепаратизм – це є дія, яка підпадає під кримінальний кодекс. І, по-друге, це дати порівняння і дати розуміння тим регіонам, в яких є загроза сепаратизму, які є наслідки від сепаратизму. І ми намагалися максимально чітко показати різницю між Маріуполем, Одесою сьогодні і Донецьком сьогодні, для того, щоб люди повністю розуміли послідовність і наслідки від дій сепаратистів, якщо вони такі будуть. Кампанія розміщена в 10 містах нашим міністерством, і в 19 містах вона була підтримана обласними державними адміністраціями, які розповсюдили її за свій кошт. Також це і реклама на бордах, реклама в пресі, листівки і все, що пов'язано з комунікацією з населенням. У мене все. Дякую.
Дякуємо, Аліна. Про роботу над концепцією інформаційної безпеки України розповість радник міністра з питань інформаційної безпеки Дмитро Золотухін. Дмитре, прошу.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Дякую вам, що долучаєтеся. Як вже Артем Ігорович зазначив, незважаючи на такий літній місяць відпусток, липень для нас видався дуже інтенсивним по роботі стосовно створення і написання концепції інформаційної безпеки України. В процесі липня, тобто за цей місяць, ми розпочали дуже інтенсивні регіональні обговорення за підтримки наших партнерів з Міжнародного фонду відродження, які нам допомагали здійснювати перший етап регіональних поїздок, та вже за долучення до нашого спільного проєкту, до нашого співробітництва Офісу ОБСЄ в Києві, ми от досягли такої інтенсивності і перейшли вже до регіональних обговорень. Ми відвідали місто Маріуполь, місто Одесу та місто Чернівці, де в рамках дійсно такої неофіційної, там більш неформального спілкування з регіональними експертами, з представниками журналістських, медійних кіл, з представниками експертів і з інформаційної безпеки, і з питань розвитку медіа, ми обговорювали також проблематику і регіональну, і більш таку стратегічну, яка важлива для усієї країни. І, власне, ці регіональні поїздки, вони дозволяють, скажімо, перекрити такі дуже два важливі аспекти. По-перше, отримати фідбек від регіональних експертів щодо тексту того проекту, який напрацювала експертна рада. І в цьому я бачу дуже велике наше таке перше досягнення експертної ради, що нам все ж таки є що обговорювати. І в нас є вже платформа, ми створили платформу для того, щоб залучити максимальну кількість експертів для цього обговорення. І, по-друге, отримати від регіональних наших колег і фахівців саме інформацію про те, що важливе для них на регіональному рівні, для того, щоб, по-перше, якимось чином намагатися на такому стратегічному рівні, яким є розробка концепції, створити передумови для вирішення цих регіональних проблем, тобто підняти це на більш високий рівень такої узагальнення і роботи державної над цими проблемами на місцях, так і врахувати їх зауваження щодо тексту норм того проекту, який ми обговорюємо. І це для нас є дуже важливим, це дуже чутливі питання для усіх, в тому числі регіональних фахівців. І досить часто надходять діаметрально протилежні пропозиції щодо деяких норм, які ми обговорюємо. І для нас однією з таких дуже важливих і дуже чутливих наших цілей являє собою створити консенсус для того, щоб дійсно ми розробили документ, який буде загальним і загальноприйнятним для усіх регіонів, для всієї країни. Саме в липні до нас дуже активно і інтенсивно долучився офіс ОБСЄ в Україні. Так, за допомогою представника ОБСЄ з питань свободи засобів масової інформації Дуні Міятович ми отримали аналіз і висновок, такий коментар на наш проєкт від професорки Таллінського університету пані Кетрін Меткалф, який був представлений на спільній прес-конференції, в якій взяли участь старший співробітник проєктів, координатору проєктів ОБСЄ в Україні Джефрі Ерліха та представника ОБСЄ з питань свободи ЗМІ Дуні Міятович, а також міністра інформаційної політики України Юрія Стеця, на якому і був саме представлений цей коментар, і пан Джефрі Ерліх дуже високо оцінив роботу міністерства і взагалі роботу по створенню цього документу, цього проекту концепції. Я думаю, саме завдяки тому, що ми підійшли так широко до його обговорення. Я б сказав, що за історію незалежної України такого рівня стратегічні документи вперше обговорюються так широко з залученням такої великої кількості експертів. Надалі саме цей факт і ця прес-конференція стала основою для нашого продовження роботи і більш глибокого залучення Офісу ОБСЄ в Україні. Вже коли ми будемо спілкуватися з вами за звітний, тобто звітувати будемо перед вами за серпень місяць, я вам сподіваюся, або мої колеги доповімо про наступні поїздки, тобто вже другий етап регіональних обговорень. І все це робиться для того, щоб експертна рада в своїй роботі максимально врахувала усі пропозиції, усі критичні зауваження, усі намагання змінити ці норми, які ми вмістили в проєкт, для того, щоб по максимуму долучити експертів і врахувати всі ці пропозиції. Дякую за увагу.
Дякую, Дмитре. Слово щодо інформаційної політики Криму передаю Сергію Костинському. Сергію.
Selâm aleyküm, dostlar. Доброго дня, дорогі друзі. Я хотел бы акцентировать внимание в своем отчете на двух направлениях, которым мы занимаемся всеми направлениями стратегическими в рамках работы по Крыму. В этом выступлении хочу сделать акцент на двух главных. Первое – это развитие инфраструктуры для вещания на Крым и коммуникацию с крымскими журналистами и правозащитниками. И второе – это информационные кампании в поддержку Крымского полуострова. По первому пункту я хочу сказать, что в июле Министерство информационной политики поддержало инициативу крымских журналистов по созданию Крымского медиацентра в Херсоне. Задачами этого медиацентра должны стать, первое, обучение как украинских, и так и крымских журналистов, то есть тех журналистов, которые работают на оккупированной территории. Второе – это создание транзитной площадки для всех, кто посещает Крым. Вы знаете, что согласно процедуре въезда и выезда из Крыма, это должно происходить через пункты пропуска, которые расположены в Херсонской области. И постоянное, регулярное освещение ситуации с правами переселенцев из Крыма и оккупированных регионов Луганской и Донецкой областей на юге Украины.
В рамках этой работы я встретился в Херсоне с постоянным представителем президента Украины в АРК Натальей Попович. Мы очень быстро пришли к пониманию, что необходимо делать, и представительство очень оперативно включилось в эту работу. На текущий момент представительство готово уступить часть площади, которую занимает в Херсоне, в пользу медиацентра. И точку в этом вопросе уже должно поставить Херсонское региональное отделение Фонда государственного имущества Украины. Мы надеемся, что это произойдет в самое ближайшее время. Также мы договорились о объединении усилий с проектом программы развития ООН «Швидке реагування на соціальні та економічні проблеми внутрішньо переміщених осіб в Україні». У нас состоялась встреча с участием заместителя министра информационной политики Артема Биденко и руководителем проекта Русланом Федоровым. И мы договорились о том, что при участии, в том числе и советника министра Иветы Деликатной, будут реализованы два проекта. Первое – это коммуникационная стратегия в отношении переселенцев. И второе – реализация социальной кампании для поддержки внутренне перемещенных лиц из Крыма и оккупированных регионов востока Украины. Также мы продолжаем информационную кампанию, она является бессрочной «Крым – это Украина». Я напомню, что эту кампанию инициировали крымские активисты, правозащитники и журналисты 23 февраля, годовщину оккупации Крыма. И в рамках этой кампании мы провели две пресс-конференции. Первая – информационная амнезия «Почему украинцы забывают о Крыме» с участием Севгиль Мусаевой-Боровик, Айдера Муждабаева и Александра Янковского. Актуальность этой пресс-конференции была продиктована в том числе и результатами исследования Киевского международного института социологии, согласно которому 33% жителей Украины готовы признать Крым российским в обмен ради мира в стране. И участники пресс-конференции призвали журналистов, призвали независимые СМИ поддерживать крымскую тематику, активно ее освещать и помогать в распространении контента, который создают крымские медиа. Со своей стороны хочу отметить, что министерство обеспечивает распространение программ Черноморской телерадиокомпании и, например, «Радио Свобода». Программа «Крым Реалии» выходит в эфире Первого канала Украинского радио, а контракты с Черноморской ТРК подписали Волынская, Закарпатская, Запорожская, Киевская, Львовская, Сумская, Тернопольская, Харьковская, Черновицкая, Черниговская областные ГТРК.
И следующей пресс-конференцией стало мероприятие, посвященное особенностям вступительной кампании в высшие учебные заведения Украины для жителей Крыма. В ней приняли участие заместитель министра образования и науки Олег Деревянко и крымские эксперты. В рамках этой пресс-конференции, которой предшествовала перепалка в социальных сетях, стороны договорились о создании рабочей группы, в рамках которой в 2016 году условия для вступления в украинские вузы и техникумы будут значительно улучшены. И параллельно, что мы делаем, чтобы вы понимали, что процесс очень сложный и есть очень много составляющих. Я уже завершая свое выступление, хотел бы сказать, что мы готовим второй этап кампании «Крым – это Украина» при поддержке крымских журналистов. Готовим информационную кампанию при участии Меджлиса крымско-татарского народа и готовим уже к запуску большой радийный проект на Первом канале Украинского радио, который адресован крымчанам. Как вы знаете, в марте этого года мы запустили несколько программ для крымчан, в том числе на крымско-татарском языке. И сейчас эта работа выходит на высокий профессиональный уровень. Это будет системный проект, благодаря которому крымчане утром и вечером смогут слушать украинские программы на русском, украинском и крымско-татарском языках. Большое спасибо вам.
Дякуємо, Сергію. Артем Ігорович додасть.
Я наприкінець додатково скажу, якби закликаю всіх заходити на наш сайт. Щоденно з'являється одна, то й дві новини про події, які відбуваються в міністерстві. І в рамках програми «Відкрита влада», яку ми підтримуємо і в якій ми є таким одним із основних агентів, ми реалізовуємо мінімум два заходи на тиждень публічних за участі представників міністерства. Ми щомісяця звітуємо, це все викладається на наш сайт. Оцей сьогоднішній звіт теж викладений на сайті буде кількома мовами. Тому ми закликаємо вас теж ставати агентами міністерства, лайкати, звичайно ж, на Фейсбуку, читати новини. І якщо ви бачите програму, яка вас цікавить, до якої ви, ну, схильні, долучайтеся, ми є надзвичайно відкрите міністерство.